Сумки сорту Крем плюс Екстра, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна вісім тисяч гривень за весь лот. Перша сумочка, яка в нас тут попадається, це ось така. Дуже красива, на широкому, такому більш спортивному ремінці. І мені здається, що вона брендова. Можете заскрінити, поцікавитись. Е, шкіра досить м'ягенька, класна. Наступна також шкіряна моделька. Ручки абсолютно всі в порядку. Ось така буде. Шик. Красива. Далі Фореллі. Ось така буде моделька. Маленька, зручна. Підкладки всередині всі чистенькі, замочки працюють. Довгий ремінець також присутній. Наступна буде ось така. Дуже красива моделька. Тут такий ще є наповнювач, напевно, заводський. Є ремінець в комплекті, навіть два. Красиво. Гарний колір. Наступна від бренду S. Oliver. Ось така буде. Далі. Шкіряний портфель. Ось такий жіночий. Дуже красивий. Далі дитячий рюкзачок. Ну, він нічого не важить, його можна навіть не рахувати. Далі. Ось такий портфель. Також стильний на спортивних лямках. Далі. Дуже красива така сумочка. Харпа. I don't know, що це, але дуже-дуже красиво. Вона така як велюрова, але не велюрова. Далі знову шкіряна моделька. Клас. Дуже багато в цьому лоті шкіряних сумочок. Кросбоді. Ось таке. Знову барсеточка. Далі ось такий маленький клатч. Знову шкіряна моделька. Дуже крутий лот. Ось така підкладочка. Ну, просто максимально вона м'ягесенька. Також ручки всі в порядку. Наступна буде ось така в трендовому кольорі електрик. Така жіноча, жіноча. Єва Мінаш. Дуже знайоме щось Мінаш. Ось такий, така сумочка від Converse. Ще одна шкіряна. Я в шоці. Бренду ніякого немає, але шкіра максимально м'ягенька. Е, ще одне кросбоді. Крутезний лот. Е, рюкзачок трекінговий від бренду Quechua. Боніта. Теж дуже приємна, але не шкіряна. Дуже гарний колір. Так, буде ось така моделька. Блін, дуже красивий лот. Вау, який шопер. Отакий буде ще шопер.
Це для ризикованих. Лакова моделька. Ось така. Далі клатч жіночий, біленький. Красивий. Знову шкіряна моделька. Та ось така. Також це шкіра. Я в шоці, що тут так багато шкіряних сумочок. Е, знову новенький портфелик. Е, чоловіча буде ось така сумка. Так, маленька жіноча вечірня якась така. Дуже акуратна. Далі. Не знаю, що це, але це щось брендове. Красота, дуже гарний лот. Тут ще буде ось такий рюкзачок. Гаманець чоловічий. Ще одна шкіряна моделька. Я в шоці, я, я в захваті. А це для котиків. Така сумочка для котиків. Вау! Клас! Однозначно лайк. Така буде ще шкіряна моделька. І така шкіряна моделька. За вісім тисяч гривень я сама хочу купити цей лот. І залишається у нас ось таких два портфелика. Тому для замовлення пишіть, а ні, ще така маленька сумочка. Пишіть будь-кому з наших менеджерів, ціна вісім тисяч гривень. Але скільки тут шкіряних сумочок? Ну круто, що сказати.